В моїх руках справжній телепорт. Це книга дві тисячі сьомого року. І саме в цей рік відбулося дуже багато революційних змін, котрі вплинули на сьогоднішній час в тому числі. Ця книга про промисловий дизайн, трохи про архітектуру і трохи про дизайн інтер'єрів. Але в основному про промисловий дизайн. Я вам зараз розповім, чим саме стало настільки революційний саме оцей рік. Давайте зразу почнемо з найцікавішого, напевно, тому що від цього моменту змінилося, напевно, найбільше. В дві тисячі сьомому році компанія Apple випускає один з основних продуктів, котрий, ну, змінив буквально всю еволюцію людства аж по сьогоднішній день. Це перший iPhone. Перший iPhone по своїй технології був, ясна річ, що не ідеальний, далеко не ідеальний. Але в порівнянні з іншими смартфонами це була просто революція. Тут було настільки багато інновацій вкладено саме в цей пристрій, що він зробив тотальний скачок, котрий вже не, не вдалося догнати багатьом гігантам, компаніям, котрі вже до сьогоднішнього дня буквально не дожили. Це Siemens компанія, це компанія Nokia, найбільш відома, напевно, Sony Ericsson і ще декілька провідних компаній. Тоді перший iPhone не мав ще дуже багато функцій, котрі ми маємо зараз. Він не мав фронтальної камери, він мав задню камеру тільки на два мегапікселі, котра не знімала відео. Він мав два джі зв'язок всього, всього лиш. І ще був дуже недосконалий з точки зору софта. І тим не менше, це була просто революційна модель. Вона працювала за допомогою дотику. І це було просто неймовірно. Цього року також була вийшла одна з дуже відомих моделей iMac, яка ще до сих пір фактично багато хто нею користується. В той час ще були дуже відомі iPod. Зараз багато хто вже навіть не згадає, що це є. Ну, можливо, старше покоління пам'ятає. iPod – це був невеличкий плеєр, котрий відтворював музику. Він був в той момент надзвичайно компактний і в той час мегафункціональний. На ньому зберігалося в районі, якщо не помиляюсь, біля тисячі, тисячі треків. В цей час це було неймовірно багато, оскільки на звичайні касети, якщо ви пам'ятаєте, в цей час ще були касети, влазилося набагато менше треків. Орієнтовно, там, я думаю, дванадцять-п'ятнадцять. От, то тут тисяча. Це була революція в цей час. І компанія Apple на цьому продукті виїжджала, допоки не появився iPhone. В той момент MacBook Pro виглядали ось так. І, до речі, от, власний дизайн цього MacBook Pro дуже чимось нагадує MacBook Pro зараз, теперішній, котрий зараз є актуальний. Власне, оця нижня частина надзвичайно формою подібна до сучасного MacBook Pro.
От, власне, його обриси збереглися. Звичайно, що став набагато більший трекпед, чорна клавіатура появилася, але загальні обриси дуже схожі. В той момент одна з наймодніших фіч – це були наушники Apple. Ну і мишка Apple трошки відрізнялась від тої, котра є зараз. Хоча вона функціонально була дуже схожою. В той час величезної популярності набувала Заха Хадід, архітектор зі світовим іменем. Зараз, на жаль, вона вже не живе, але тоді вона була на піку своєї популярності. І ось це в той момент найвідоміші її речі, котрі, котрі стали бестселерами в свій час. Патрік Джовін – це один з дуже крутих архітекторів. Мало хто про нього знає, але якщо ви заглянете на його архітектуру, власне, то ви будете приємно вражені. Він феноменально крутий архітектор, який створює, я вважаю, більше, ніж архітектуру. Ну, тому що він пропрацьовує, крім самої архітектури, власне, інтер'єри його також в архітектурі є неймовірні. Ну, в даному випадку він розробив світильники, які виглядають чи в класиці, чи в сучасному інтер'єрі ось так. Недавно, будучи в Еміратах, я, власне, згадав оцю картинку, тому що на пляжах в Еміратах трошки інакшої конфігурації, але, власне, вже зараз застосовуються сонячні батареї, до котрих можна живити свої там гаджети і заряджати. Воно вже стоїть на пляжах і воно вже функціонує. В той момент це був тільки концепт. Карбоновий типу дипломат, душова. Зараз це буденність, колись це було ноу-хау. А ось і один зі смартфонів. Він там якийсь дуже наворочений. Колись смартфони виглядали кнопочні. До речі, ось ці меблі ще й дотепер є в продажі, і вони тоді тільки були розроблені. В цей час починав бути популярним модульний тип будівництва. І, власне, з контейнерів хтось собі вигадав робити тоді, в той момент, ось такі різні комбінації будинків. От є дуже багато різного планування. В той момент це виглядало ніби як інноваційно. Хоча, чесно кажучи, по факту жити в таких будинках не супер зручно, як мінімум. Ось це є електромобіль на сонячних батареях, котрий розвивав якусь там досить серйозну швидкість. Це в свій час була якась а-ля інновація. Можливо, хтось з вас пам'ятає ось такі сі ді або ді ві ді-плеєри з екранчиком, на котрих можна було програвати відео ді ві ді-диски. О, так вони тоді називалися. Ще один тип модульної архітектури.
Зображено сам процес будівництва, монтажу і от готовий варіант. Отак воно виглядало. Ця архітектура і по сьогоднішній день, я вважаю, що доволі і проста, і гарно сприймається. Колись давно популярними були дирижаблі. І ось один з концептів сучасного типу дирижаблів. На жаль, вони віджили після декількох фатальних катастроф. В них, власне, був закачаний небезпечний доволі газ, і через декілька дуже фатальних катастроф загинуло багато людей. Після того відмовилися від, від того, щоб виготовляти саме такий тип транспорту. Вони були не швидкі, але вони були розраховані більше для релаксу. Разом з тим, все-таки вони могли долати досить величезні відстані, декілька навіть тисяч кілометрів. Цей тип транспорту в старших людей залишився як один з найромантичніших. І оцей варіант дизайну насправді дійсно вражає. Фантастичний. На той час доволі інноваційний концепт стадіону. Зараз вже схожий є збудований. Власне, він повністю вкопаний всередину в рельєф. Ну і досить рішення виглядає гарно. От створення крісла як такого — це є один з дійсно дуже важких челенджів для будь-якого дизайнера. Зробити крісло, яке би було максимально оптимізоване і неважке відносно в виробництві, це вважається шедевром. Це формована фанера на пресі і плюс металева, металевий з нержавійки каркас. Чудове, гарне рішення. Якийсь дивний варіант ємкості для переносу. Виглядає доволі дивно. Ці крісла доволі часто таку схожу форму використовують до сьогодні. До речі, один з гарних елементів – це з бетону вилита така от декоративна перегородка, яка може слугувати просто зонуванням або ж полицями навіть. Дійсно гарно виглядає. Ще раз нагадаю, це дві тисячі сьомий рік. Це один з автомобілів, який в той час, ну, придумали як універсальну базу. Він міг бути в різних комбінаціях. Не знаю, сьогодні виглядає трошки дивно, але тоді, напевно, це було інноваційно. Дерев'яні знов фанерні гнуті форми. Крісло доволі красиве. Знов, напевно, модульні будинки. Так, саме так. Префаб називається. Це будинки, котрі будуються спочатку в цехах, а потім монтуються вже на... Отак вони перевозяться і монтуються вже на територіях. Зараз це вже дуже популярно, але дві тисячі сьомий рік це було надзвичайно складно людям пояснити, що це має право на існування. Колись була дуже популярна модель ліжка, зараз я вже її не бачу, зараз вже її не ставлять, тому що вона вже своє відбула.
Дуже дороге рішення з карбону, крісло. Я думаю, що воно і не зовсім зручне, ну але чисто технологічно хтось намагався щось зробити революційне. Можливо, вам багатьом знайомі крісла з літака. Виявляється, розробити ось такий виріб – це надзвичайно складний челендж, котрий потребує дуже-дуже багато прорахунків, як відносно міцності, так відносно технологічності, так само відносно ваги і ще багатьох різних, ну, технологічних рішень, які мають бути тисячі раз протестовані і тільки після того дають підтвердження на виготовлення саме такого модуля. Тобто це, це насправді дуже складно розробити технологічно, здавалось би, звичайні крісла для літака. Для багатьох знайомий пристрій для сканування частин тіла. Це є компанія Philips ще в дві тисячі сьомому році розробила, власне, його дизайн. І, <laughs> можливо, дивно, але ще недавно я бачив такий в одній з клінік. Ось ця лійка Гро до сьогоднішнього дня продається в магазинах. Навіть в мене на одному будинку є така лійка, я нею користуюсь. Дизайн дві тисячі сьомого року. Можливо, хтось з вас пам'ятає дуже відомі стаціонарні телефони. Тоді вони були ще відомі. За кордоном дуже користувалася попитом. Це була розкішна компанія Ло, яка виготовляла суперпреміальні телевізори. Вони існують і до зараз, але зараз вони вже не настільки відомі, як колись. В той час набирала популярності компанія Porsche Design. Вона разом зі Siemens зробила дизайн кавоварки, от різної техніки загалом, навіть такої. Але більш відомі є, є, наприклад, годинники, предмети інтер'єру, предмет, предмети одягу, навіть отака дрелька. В цей час також був нашумівшим досить дизайнер Карім Рашид. Його в той час відомі інтер'єри, власне, такі суперкольорові, дуже нереалістичні, але разом з тим, ну, чимось вони тоді вражали. Карім Рашид робив, мав свій стиль тоді, який вирізнявся з-поміж інших, це точно. Можете бачити, як мінімум колірною гамою. Ну і тоді воно було цікаве. Зараз воно дивиться занадто, напевно, ядовито. Сеймур Павел. От дизайн електробайка дійсно крутий. Надзвичайно красивий. Якщо бачите, він і модульний, тобто батарейку можна замінити, що теж круто. І загалом його вигляд надзвичайно футуристичний навіть на сьогоднішній день. Ну, дійсно красиво виглядає. Можливо, пам'ятаєте, колись планувалися тільки в дві тисячі сьомому році вже, вже тоді планувалися польоти для звичайних туристів в космос.
Річард Бренсон в той час дуже нашумів з таким проектом, з яким потім і дуже сильно пролетів. Він заінвестував надзвичайно багато коштів, і цей проект став провальним. У дві тисячі сьомому році популярними були такі телефони. В той час смарт-дизайн називалися навіть отакі предмети, які використовувалися в ремонтах і так далі. Наприклад, таким ножиком я ще донедавна також користувався. Ці речі й до сих пір продаються. О, тут дуже цікава річ. Windows Vista. Не знаю, чи хтось з вас пам'ятає саме цю упаковку і саме цей Windows. Та, саме дві тисячі сьомий рік. Власне, упаковка цього Windows тоді була революційною. Вона тут, власне, представлена. Щоб ви розуміли, в дві тисячі сьомому році практично не було відеозйомки на телефоні. І основним чином, як знімали, власне, контент, це були ось такі відеокамери. І, власне, Sony, камери Sony були одні з найбільш популярних і найбільш прикольних в той момент, найбільш професійних. Зараз вони вже просто їх не існує. Вони знімали на спеціальні відеокасети малого формату. Спочатку колись ще раніше були відеокасети величезного формату, можливо, хтось з вас пам'ятає. Ці ж знімали спочатку на маленькі касети, потім взагалі на ес ді-карти. Після чого вони взагалі вимерли, тому що появився смартфон. Ось ще є рішення, дивні, але цікаві рішення смартфонів. До речі, такий нібито міні-комп'ютер кишеньковий. А це, до речі, приставка PlayStation. Дуже крутий велобайк. Він явно складний в реалізації, тому що тут надзвичайно багато складних модулів, елементів, але естетично надзвичайно гарний. Бачите, він має кріплення з одної сторони, одна вісь тільки кріпиться. І з цієї сторони, ось там видно, також тільки з одного боку кріпиться вісь. Словом, ця річ надзвичайно дорога, мала би бути в реалізації. Я думаю, що це залишилось в стадії концепту. До речі, в той час набирали популярності ось такі колонки для програвання айподів, власне. Потім айфонів. Ось таке рішення комп'ютера в той час. Ще однією інновацією в той час був бренд, який тільки набирав оборотів, бренд Tesla. Tesla Motors. Вже всім відомий Ілон Маск тоді тільки намагався зробити свій бренд. І, власне, дві тисячі сьомого року був дуже популярний його Tesla Roadster, наскільки я пам'ятаю. Словом, перший Tesla, який був зроблений на базі Lotus. Дуже важко він дався, власне, Ілону Маску. Ось так конструктивно в той час виглядав один з перших електромобілів.